Здравствуйте. Присаживайтесь, пожалуйста. Все то, что было. Включаем.
Угу.
Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа за адміністративним позовом Дерманського Івана Павловича до інспектора патрульної поліції третьої роти четвертого батальйону міста Одеси рядового поліції Рибакова Олександра Васильовича про скасування постанови про адміністративне правопорушення. Будь ласка, секретар, повідомте про явку сторін.
Судове засідання з'явились е, позивач Дерманський і відповідач.
Так. Дерманський Іван Павлович, це ви у нас, так?
Да.
Рибаков Олександр Васильович, чи ви, це ви у нас? Ви, будь ласка, представник.
Е, Клопотання про залучення третьої особи на стороні відповідач.
Хвилиночку, я встановлюю осіб, які з'явилися в судове засідання.
Е,
Ви хто по справі?
по, по справі поки ніхто.
Ну така, а чого ви якісь клопотання заявляєте? Сідайте, будь ласка.
Так.
Ви ніхто по справі, ви не представник, ви ні, ні, просто присутній, да?
Представник, представник управління патрульної поліції.
Кого? Ну так ви так і представте, скажіть, що я представник управління патрульної служби.
Так. Пред... Так.
Все, зрозуміло. Ви у нас, будь ласка, хто?
Вільний слухач.
Вільний слухач, дякую, сідайте. Тепер далі склад суду, суддя Гуревський, секретар Ардаковська. Відводи будуть у позивача?
Встать надо.
Немає. У вас відводи? Немає. Права та обов'язки знаєте, пам'ятаєте, чи є необхідність ознайомитися відповідно до статей сорок дев'ятої, п'ятдесят першої КАС України?
А если к вам обращаются, открываете свой рот, то пустой.
Є необхідність? Вам є необхідність?
Ні.
Немає. Знаєте свої процесуальні права? Знаєте. От тепер, будь ласка, які є заяви клопотання? У позивача є заяви клопотання? Нема?
Є?
До початку розгляду справи нема заяв клопотань? Не по суті.
Нет. Ні.
Відкласти, щось долучити, якісь матеріали, когось викликати.
Нет. Ні.
Немає. Дякую. Будь ласка, представник суду.
Ваша честь, є клопотання про залучення третьої особи. На стороні е, відповідача без самостійних вимог.
Будь ласка. Будь ласка, надайте. Значить, до суду надано клопотання про залучення третьої особи, що в провадженні перебуває справа за позовом Дерманського до Рибакова. З метою встановлення судом наявності доказів і обґрунтовують чи спростовують позовні вимоги. Будь ласка, позивач, слухайте, тут посилання йде, чому саме третю особу треба залучати. Оскільки судове рішення по цій справі може вплинути на права, свободу та інтереси, обов'язки, саме задоволення позовних вимог може призвести до стягнення моральної та матеріальної шкоди, стягнення витрат на репутацію управління патрульної служби і так далі. Є необхідність залучення управління патрульної служби в якості третьої особи на стороні відповідача. Відповідно до статті сорок сьомої Кодексу адміністративного судочинства України, особам, які беруть участь у справі, є сторони третьої особи, представники сторін та третіх осіб. І з посиланням на статтю п'ятдесят третю КАС України, так, Можуть вступити треті особи, справа на стороні позивача відповідача в будь-який час до закінчення судового розгляду. На підставі цього представник Гавріков просить залучити до участі у справі в якості третьої особи на стороні відповідача управління патрульної поліції у місті департаменту патрульної служби. В місті Одесі департаменту патрульної служби. Будь ласка, довіреність у вас є?
Е, так, надам ваш.
Є? Надали. Копія, так?
Так, копію.
Є копія. Є у нас довіреність, яка видана Національною поліцією України, Департаментом патрульної служби номер двадцять вісім двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, яким уповноважують Гавріка Миколу Вікторовича на представлення інтересів в судах.
Оригінал.
Будь ласка, ваша позиція стосовно заявленого клопотання, позивач. Будь ласка.
Ну, я против, потому что у меня э, претензия как бы не к самому инспектору, а не к всей патрульной службе, всей, всей полиции.
Зрозуміло. Я вам пояснюю, що мова йде не про те, що вас хтось зобов'язує, щоб ви пред'являли якісь претензії до саме до самої патрульної служби як юридичної особи. Мова йде про те, що патрульна служба бажає приймати участь в якості третьої особи. Рішенням суду третю особу ні до чого не зобов'язують, зобов'язують відповідача. А там потім буде хай управління з ним розбиратися, якщо в залежності від того, яке там буде прийнято судом рішення. Тобто це третя особа, яка вважає, що її права можуть бути порушені. А саме тим, що питання стосовно доказів, так? Сторона, я так розумію, да, Олександр Васильович, виконував свої обов'язки як патрульний, а всі докази стосовно свідків, документів, записів і так далі, вони перебувають безпосередньо в самій патрульній службі. А, так скажімо, обов'язок доказування по цих категоріях справ, так, по кодексу адміністративного судочинства, я вже пояснював, полягається на відповідачах. Ну, відповідач, я так розумію, звернувся до управління і каже, де ж мені взяти, якщо мені треба у вас брати ці докази і представляти їх в суд. Тому і ставить питання про третю особу, щоб ви просто розуміли.
Мгм.
Зрозуміло, не міняєте свою позицію.
Нет, все равно против, да.
Заперечуєте? Заперечуєте. Зрозуміло, суд на місці ухвалив в зв'язку з поданим клопотанням, в зв'язку з метою того, що є необхідність представлення доказів, ці докази перебувають саме в управлінні патрульної поліції, так, в місті Одесі, департаменту патрульної служби, так, суд на місці ухвалив залучити в якості третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача управління патрульної поліції в місті Одесі, департаменту патрульної поліції. Зрозуміло? Так, пишемо задоволено. Будь ласка, в зв'язку з тим, що ми задовольнили клопотання, які ще клопотання будуть? Готові ви надавати е, якісь докази, Олександр Васильович, ну, благодаря стороні, чи ні? Готові? Готові. Будь ласка, які докази? Будь ласка, оголосіть.
І е, відеофіксація даного правопорушення.
Так.
Е,
Це копія для суду, чи, е, чи вона може бути долучена, ви знаєте, ми маємо долучати.
так. До справи.
Тобто ви для нас копію зробили.
Так.
Нема заперечень проти долучення цієї копії?
Ні.
Немає. Будь ласка, надайте. Значить, давайте таким чином, шановні учасники процесу, суд роз'яснює, що по цій категорії справ будь-яким доказами по цій справі можуть бути будь-які докази, які свідчать про відсутність чи наявність правопорушення. Все це відеозйомка, поки докази свідків або інші якісь докази. Тому долучаємо до справи. Так? Тепер, тепер, давайте, так, будь ласка.
Ваша честь. Е, Є клопотання про залучення до матеріалів справи заперечення на адміністративний позов.
Заперечень, будь ласка, надайте. Копія є для сторони?
Так, є.
Будь ласка, надайте позивачу. Значить, це право відповідача, і я нагадую, що доказування тут у нас активності доказування є позиція відповідача, є заперечення на адміністративний позов, так, на чотирьох аркушах, тому долучається до справи. Тепер, шановні позивачі, долучили ми все. Ви готові слухати справу по суті? Або я вам роз'ясню, що ви можете просити перерву для того, щоб ви, по-перше, ознайомилися з запереченнями на позов. Можливо, оглянули, попросили зробити для вас, ну, з секретарем розберетесь, копію. Якщо не хочете, будемо її досліджувати безпосередньо в судовому засіданні, для того, щоб ви визначилися. Якщо готові, починаємо. Якщо ні, то ви можете просити перерву, я вам роз'ясню, ви самі вирішуєте для себе.
Я хотел бы ознакомиться.
Дати час вам.
Да.
Нема заперечень у вас.
Немає, ваша честь.
Добре, в зв'язку з тим, що у нас тільки сьогодні надійшли заперечення на адміністративний позов, тільки сьогодні ми залучили в якості третьої особи патрульну безпосередньо управління, так, і докази відповідні, суд задовольняє клопотання позивача та оголошує перерву в судовому засіданні для ознайомлення з тими доказами, які були надані. Будь ласка, після оголошення, після закінчення фіксації визначайте з секретарем дату судового засідання, тому що я розумію, що пішло, пішло вже багато, так скажімо, позовів, як почала працювати поліція, і в нас багато їх, то для того, щоб ви з'ясували дату, яка прийнятна буде для всіх учасників процесу. Зрозуміло? А за цей час, будь, будь ласка, знайомтесь, можете уточнювати, можете писати відзиви на заперечення і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло? І готуйтеся з наступного засідання, щоб ми вже могли почати розгляд справи по суті. Я нагадую, що починається розгляд справи по суті з оголошення позовних вимог, потім ви будете давати пояснення, задавати один одному запитання, потім ми будемо досліджувати докази, а потім будемо вже, мова буде йти про, про судові дебати. Можливо, щось і зміниться в процесі розгляду справи. Ну, з, з ваших ініціатив, я розумію. Будь ласка, оголошується перерва, дату визначте. На все добре.